Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити про безкоштовний пробний період підписки WOT PLUS. Так, друзі, вона знову стала доступна, дуже хороша інформація, причому абсолютно для усіх. Також розповім, як увімкнути підсвічування броні, той самий індикатор бронепробиття, але змінений у оновленні 2.0. Внесу роз'яснення по нагородам колекціонера, а точніше умовах їх отримання. Ця інформація детально з'явилася на WOT-Експресі, думаю, буде цікаво для багатьох. Ну і в останній частині відеоролика, але найбільшій, буду проходити операцію «Точка кипіння» на останньому рівні складності. Постараюся на відеоролик його пройти, здолати, заодно поділюся своїм досвідом, так скажемо. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з підписки WOT PLUS, яка повернулася з безкоштовним пробним періодом для всіх. Дуже класна інформація. Які переваги дає пробна версія WOT PLUS? Це перше, бойовий бонус на плюс 15% до кредитів та досвіду за кожен бій. До вільного досвіду і досвіду оцього танкового бойового. Дуже класна інформація, це новинка. Додаткові 3 керовані бонуси до X3 досвіду, тобто з танковим преміум аккаунтом у вас 5 бонусів керованих. І ще плюс 3 додасться, тобто сумарно буде 8. Нагорода за вхід у гру. Заходьте в гру кожен день і отримайте корисну винагороду, вибрану випадковим чином. Кожен п'ятий цінний предмет буде особливим. Це ми знаємо, нагорода вже з давних давен у нас надається. Сховище золота одне з самого найціннішого, тому що це абсолютно безкоштовно, друзі, і ви зможете зафармити до 500 одиниць золота в тиждень. Тобто за оцю підписку за 30 днів, грубо кажучи, 4 тижні, от ми беремо, ви можете зафармити потенційно до 2000 золота, абсолютно безкоштовно, повторююся. Само собою, курс підготовки екіпажу, усі члени екіпажу отримуватимуть по 40 одиниць досвіду кожні 5 хвилин, навіть якщо ви не в грі. Обираєте якусь техніку і там просто-напросто пасивно у вас прокачується екіпаж. Це все також зрозуміло. Безкоштовний демонтаж обладнання доступний для всіх типів обладнання, окрім удосконаленого, тобто бонового, та експериментального другого та третього рівня. Ну, це, само собою, також дуже крута штука. Я коли почав користуватися WOT Plus, відразу познімав усе просте обладнання, продав його, тому що користуюся тільки трофейним або експериментальним, ну або бонового трішечки також є, це вже само собою. Також може бути корисним для багатьох вимкнення додаткової мапи з активованим танковим преміум аккаунтом ви зможете вимкнути до 3 ігрових мап.
Ну і ексклюзивна машина, двогарматний 8 рівень, важкий танк ТС-54. Американська ця машина буде у вашому розпорядженні, поки діє підписка WOT PLUS. Тобто, в загальному дуже хороша халява, нам 2,5 тисячі золота от насипали в нагороду, плюс тут 2 тисячі можемо зафармити, якщо ви багато граєте. Ну, вже сумарно 4,5 тисячі золота, як для халяви це взагалі круто, друзі. За гру просто і 2,5 взагалі без гри навіть нам от видавали. Далі хочу вам підказати по підсвічуванню броні оновлені WOT 2.0, тому що вчора грав, помітив, що індикатор бронепробиття не став доступний просто з самого початку, от по дефолту, так скажемо. На WOT-експресі знайшов інформацію, що підсвічування броні за замовчуванням вимкнено у нас. От з виходом оновлення WOT 2.0 увімкнути можна в налаштування гри. І є от маршрут. Перше, що потрібно зробити, це натискаємо от в гаражі клавішу Escape, переходимо в налаштування, далі приціл, вкладочка, підсвічування броні, і потрібно увімкнути на початку бою. Поставити от оцю галочку для того, щоб це все стало активно. Ну і само собою воно в нас буде працювати у снайперському режимі та на дистанції до 300 метрів. Тобто, якщо буде більше 300 метрів великій дистанції там до цілі, то воно не буде активуватися, а от на дистанціях до 300 метрів у вас буде висвічуватися при наведенні курсора у снайперському режимі на силует машини конкретно броня в найближчій точці, і взагалі в цій точці, куди ви наводите, і в найближчій, так скажемо, області. Це ви могли бачити в офіційному навіть відеоролику, коли був анонс. Ну і само собою хочу вам трішки розповісти про нагороди колекціонера в WOT 2.0, тому що з'явилося таке роз'яснення, дуже багато було питань на WOT-експресі, і вони написали от таку от інформацію. Їх видають тим, хто дослідив та викупив всі танки з 6 по 10 рівень, що є у деревах дослідження нації гри. Виняток становлять колекційні машини та не обов'язково відкривати усі модулі. Тобто, друзі, з цього абзацу ми розуміємо, що нам в будь-якому випадку потрібно буде викупляти техніку з 6 по 10 рівень. Я, наприклад, прикинув по німецькій техніці, скільки мені це обійдеться, і приблизно мені десь потрібно 36 мільйонів, щоб тільки німецьку техніку всю викупити, якої в мене немає. При тому, що в мене, по-моєму, там усі десятки. Тобто ви самі усвідомлюєте, що це доволі такі великі суми будуть, якщо дивитися в масштабах от усіх гілок. Найбільше це, звісно, німецька гілка і, само собою, там американська, британська, СРСР, ну от ці гілки. Але в патчноуті ми помітили, що ці нагороди можна буде здобути і після 2.0, окрім медалі. Там є лише уточнення, що медаль дають лише під час релізу оновлення 2.0. Тобто під час релізу оновлення 2.0 змогли гравці отримати от медаль. Якщо в когось там вся техніка викуплена, це не так багато гравців. Таким чином, нашивку та емблему можна буде одержати пізніше при виконанні відповідних умов. Зазначимо, що всі ці танки також необхідно мати в гаражі.
Якщо ви раніше купували та продавали їх, такий спосіб не зараховується. Тобто, друзі, на даний момент потрібно, щоб у вас була вся техніка для того, щоб отримати оцю нашивку, медаль, усі справи в оновленні 2.0, я так розумію, це зможемо зробити. А в подальшому, друзі, можна буде все отримати, окрім медалі. От така, друзі, інформація доволі цікава для багатьох може бути. І тепер переходимо до наймасштабнішої такої частини даного відеоролику. А в ній буду старатися пройти сувору складність от операції «Точка кипіння». Дивимося, перше це на завдання. Перше, дістаньтеся командного центру і зупиніть запуск ракети. За це нам даватимуть 100 бон, 1500 вільного досвіду, 100 тисяч кредитів і 6 емблем сектор 3. Друге завдання – виконайте головні цілі завдання менше як за 21 хвилину, друзі. Тобто тут вже йде обмеження по часу. За це буде даватися 200 бон, 2000 вільного досвіду, 150 тисяч кредитів, стиль Зеніт 11 і напис «Засекречено». Ну і остання задача – виконайте головні цілі завдання, не втративши жодної машини. Тобто, щоб ні разу вас не знищили, за це будуть давати вже останню нагороду. Настає нова ера, це медаль. Далі йде настає нова ера, це оця нашивка, 300 бон, непогано, вільний досвід 2500 і 200 тисяч кредитів. Тобто, стінно, звісно, тут найкраще це бони і вільний досвід також непогано. Переходимо до бою, сувора складність, їдемо. Їдемо. Я ще не грав в цей режим, але приблизно вже орієнтуюся, так, пару відосиків подивився, як проходять гравці. Пропустити. Давайте це пропустимо. Операція «Точка кипіння». Дістаньтеся командного центру і зупиніть запуск ракети. Їдемо. Їдемо. Так, починаємо ми наш першингу. Т-26Е5, чи як він називається, цей першинг? Їдемо вперед. Це нова мапа. Вже, можливо, багато хто, у мене просто часу вчора не було грати, там буквально декілька боїв на грилі ото зіграв після відоса. А ви вже, можливо, і покатали нормально. Вже й на цій мапі, я так думаю, що вас закидало, якщо багато грали. Так, у нас тут авіаудари є. Давайте от будемо використовувати їх. Це хороша штука, дивіться, по 700 аж зняв. Тут треба не втрачати час. Не гаяти його. Так, забрали. Ця пантерка, розібрали її. Ну і хпшки старатися берегти, я так розумію. О, Саладін, дивіться, хто приїхав. Оп.
Оп, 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 оп. Є. Розібрали. Так, давайте пантерку, бо ми щось дуже довго тут возимося з ними. Чи, можливо, я просто кваплюся. Можливо, і недовго, можливо, і нормально. Так, все, забрали. Ага, далі ПТшка у нас. ПТшка, ПТшка, ПТшка. Вона може плюхенції дуже хороші видавати. По ній треба просто-напросто вести вогонь, вона ховається. Це я бачив, уже деякі гравці про це розповідали. Їдемо далі. Їдемо далі і стараємося союзників своїх пускати вперед. Стараємося вперед пускати союзників. От об'єкт проспамлюється. Тут 7 натискаємо. Треба його підловити. Артилерію підловити. От, запускаємо її. Надіюся, я підловлю. Ні, не підловив, на жаль. На жаль, тоді знищуємо Т-44. Дивіться, він їде за мною. Це і логічно. Так, він дав мені плюшку. Оце треба з ним розібратися в першу чергу. Так. У мене скоро артилерія. Його загуслити можна взагалі? Ще одну зараз плюху видасть. Зараз видасть ще одну плюху. Давай, артобстріл. Є. Забрати потрібно. Є. Забрав. Друзі, граю сам перший раз. Втратив дуже багато ХП, я це все прекрасно розумію. Треба буде грати тепер ще охайніше, тому що в мене погано, що я його не підловив спершу. От поставив дуже близько артилерію і не підловив отим артобстрілом першим самим. Давайте її розберемо. Чорт, мало ХП залишається. Мало хпшок. Є. Є, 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 є. Так, знову. Дивіться, хто. На. Заховалася. Заховалася. Туди я дістану. Напевне, не дістану. Так просто ховаємося, ховаємося. У мене ХП дуже мало. Прямо дуже-дуже мало. Так. Треба Федю роздуплить. Є. Роздуплили Федю. Їдемо далі.
Їдемо далі. Зараз я вже візьму нову машину, тому ХП автоматично поповняться. Об'єкти 432У, наскільки я знаю. Так, є. Захоплення йде. Ну, більш-менш, як для першого разу, я думаю, я більш-менш зараз граю, тому що я декілька разів подивився, як гравці проходять, подивився, які є правильні варіанти, які помилки вони роблять. Ну, в загальному зрозуміло стало. Так, тепер на об'єкту. Тепер на об'єкту. Їдемо далі. Не влучив. І це погано, друзі. Тут не треба так пертися, як я пруся. Там ПТшка. А тут можна? Не можна. Бачите, вони в укритті. Чорт, тут я час втрачаю. На. У мене скоро повинна з'явитися оця фіча. Ну, збільшення альфи. Я маю на увазі за це. Так. Ну, по цьому немає ніякого сенсу, він зараз відкинеться. Є. А от по цьому є сенс. КР-1. Бачите? Ну, я тут дуже багато часу втрачаю. Я прекрасно це все усвідомлюю, розумію. Зарядіть гармату. А, я все зрозумів. Треба не по КД вести вогонь, а зарядити гармату і зараз спробувати. Так, збільшуємо альфу, збільшуємо альфу, збільшуємо максимально. 521, непогано. Того не видно. 538. Так, тут хтось є під обстріл. Під обстріл хтось є. Давайте туди постараємося. Т-44 це слабка, в принципі, мішень. Зараз розберемо. Забираємо. Так, є. Тепер КР-1. Оцей може виписати. Опа. Десь пантера. Ага, вона отам їде ще.
Вона ще там їде, але вона зараз спуститься. Давайте їдемо до неї. В будь-якому випадку її треба розбирати. Так. Дивіться, ще й пробила, нічого собі. Я думав, вона не проб'є так просто. Я думав, вона мене не проб'є, а вона мене пробила. Так, є. Тепер у мене є обстріл. Арт-обстріл. Чи тут я його не застосую, чи застосую? Знову застосую, але, по-моєму, я не влучив першого разу. Там є укриття, всі справи, і я просто-напросто не влучив. Наскільки я зрозумів. На 505. Так. Так, той мене не прострілює тут. ПТшка з цього ракурсу. Так, добре. Дивіться, я не пробив нічого собі. Непогана броня. 410, непогано. Чорт, я дуже багато якось часу втратив, мені здається. Чи то мені здається, підкажіть мені, будь ласка, хто вже такий досвідчений у цьому режимі, їдемо далі. Тому що я якось возюся дуже довго. Хоча для першого разу, друзі, що я хочу для першого разу? Знаєте, одна справа дивитися, а друга справа от конкретно проходити самому. Це все ясно. На. Так. Так. Ой-ой-ой. Я щось не те чудю. Так, а можна мені? Можна. Є. Знищив. А ЛТшки тут доволі непогані такі, дивіться, що от чудять. На. Вони взагалі непогані, якщо чесно. Навіть в рандомі в топі зараз по дамагу посередньому 6,5 тисяч на 3 відмітки, це з ума зійти. По-моєму, то на Азії показували на Вот-експресі. Є. Є. Ще одна залишилася. Так, ПТшка стоїть. Треба, мабуть, плюшку по ній все-таки дати, щоб вона мені не виписала.
Є. Заховається? Ховається. Нормально. Давайте використаємо обстріл. Обстріл. Ах ти ж такий. Не вийде, походу. І в мене зараз буде дуже погана така ситуація. Дивіться, заховався, встиг. Встиг заховатися. Як відчував прямо. Є. Є Саладін попереду. Знову ПТшка вилізла. Не влучив у броню, заховається чи ні? Так, у мене обстріл є. У мене є обстріл. 464. 510. Наступний обстріл ще 25 секунд. Цього треба забирати вже. Так, скільки там? 10 секунд ще. 536. Давайте по ньому випустимо артилерію. Він так... Ой-ой-ой-ой-ой. Тут і Федя. Так, Тащенрати в НЛД. Є. Танконув. А він ще живий. Нічого собі. А, це можливо навіть він викликає оцю артобстріли оці. Чорт. Це моя помилка величезна. Давайте збільшення альфи, збільшення альфи. Так. І не пробив. Клас. Класно так. 469. Непогано так лупе. Так. Не влучив у броню.
Дуже довго я возюся з ним. Страшне, як довго. Чому він так розвертає? А, у мене мехвода контузили. Чорт, я не глянув. Мій косяк, вибачаюся. Так. Фердінанд промазав. Так, заберемо зараз його. Є. Є, дуже довго провозився, друзі. Дуже довго провозився. Капець, як довго. Т-44. Т-44. Так. Їх тут двоє. Треба цю забирати. Дивіться, вона як за мною. Хоче мене прям забрати, а в мене вже ХП немає. Є. Ой, чорт забирай. ХП дуже мало, Маус там стоїть. Вон і Фердінанди, і Пантери, і всі справи. У мене немає права на помилку, так скажемо. Так би можна було поїхати і Мауса забрати. А там зона із Маусом. А так у мене немає можливості, тому що мені одну плюшку дадуть і все. А там, он, дивіться, Фердінанд стоїть. Давайте спробую. Давайте спробую. Так, Фердінанд. Давайте йому артобстріл влупим з самого початку. Є. Забрали. Забрали, їдемо сюди. Їдемо брати Мауса, тому що в мене вже немає ХП, друзі. В мене немає ХП, та й потрібно його брати. Ну, не Мауса, як його, Ташенрате. Ташенрате, правильно, напевно. Так, 19 хвилин. Залишилось 19 хвилин. Не знаю, чи вкладаюся, буду старатися, подивимося. 1, 0. Є. Є. Взяв цю машину, тепер їдемо за союзниками. Їдемо за союзниками. Піднімаємося. Ніби для першого разу непогано. Я надіюся, я, встигну, так скажемо, в час в оцей. 3600 хп це доволі багато. Будемо зараз роздамажувати з усіх методів, які тільки можливі. Тут артилерія не допоможе, так? Так, не допоможе, на жаль. Тому що закрито зверху.
Оу, нічого собі, які тут класні гарматки оці. От конкретно в режимі прям, ну, по картону заходить тільки так. 540 одиниць. Та не проб'єш, не проб'єш ти, навіть не старайся. Пантерка. Не проб'єш. Все, забрали. Забрали, так. Тепер останні вороги. Останні вороги. Отут ніби простріл, кажуть гравці, хороший. Ну от, де пусковий майданчик, оця площадочка. Опа. Дивіться, яка ЛТшечка приїхала. На. О, дивіться, хто тут ще. А він мене не бачить, до речі. Ну, його треба знищити, наскільки я знаю. Бачить, не бачить, а знищити треба. Давайте спочатку цих порозбираємо. На. Вже скоро перезарядиться. Так. О, ще одна ЛТшка. Давайте цю забираємо. Є. Артобстріл є куди використати. От сюди можна тільки. Ну, дивіться, навіть пробиває. Чорт, я по часу вкладаюся чи не вкладаюся, я не можу зрозуміти. Угу, гуслю збив мені. Так, є. Угу. Давай. Є. Так, треба його забрати і буду вже роздамажувати от самого того гриля. Ну, не гриля, а ПТшку, коротше.
Твоє уявлення про відпочинок потребує серйозного перегляду. Ти точно пройшов психологічну перевірку перед цією операцією?
Ого, роздамажую як. На, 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 оцими фугасиками. Оце фугасики, друзі. Непогано. Є. Все. Ворожу атаку відбито, не знаю, чи вклався по часу, друзі, тому що не орієнтуюся по таймінгах. 15:22, надіюся, от треба 15, щоб мінімум залишилося, хоча хто його знає. Зараз подивимося на результати. Перший раз грав, тільки бачив, як відіграють інші гравці. Перший раз грав.
Дуже довго возився, друзі. У деяких моментах дуже довго возився, розумію, але всі життя залишилися, всі справи, думаю, що, в принципі, виконаю. Але тільки чи по часу встигну, а це вже питання. Дивимося. Дивимося. Перемога, усі цілі виконані. Добре. Так, давайте це пропустимо. Давайте цю історію пропустимо, подивимося, що ж мені дадуть за нагороди. Чи я встиг, чи я не встиг. Усі цілі виконані, друзі, усі цілі виконані. Тобто я повністю пройшов оцю історію, так скажемо, операцію «Точка кипіння». Друзі, дали мені все ж таки, настає нова ера, медаль, нашивка, 600 бон, оце класно, дуже класно, за 20 хвилин 600 бон, один день танкового преміум аккаунта, 10 500 от сумарно бачимо вільного досвіду, 750 тисяч кредитів, клас, клас. Компоненти 300, також цінне. Стилі, всі справи, круто. Круто, друзі, ну от побачили ви, як я це зробив. В принципі, до цього ні разу в нього не грав, просто подивився оці деякі нюанси, які можуть виникати при грі, все зрозуміло, як там з об'єктом 432 У от грати. Ну, в основному тут оце з цим зв'язано. Ну і по ПТшці, що по ній потрібно періодично вести вогонь, щоб вона ховалася і не накидувала у бортіну там чи в корму, куди вона вас буде бачити. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього режиму точку кипіння, чи вже пройшли. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.